Усім привіт, агенти! Починав записувати це відео ще вночі, коли заважали спати шахеди, а зранку були ракети. Люди гинуть, і виходить так, що окрім Зе Се У ніхто не зупинить скажених орків з боліт. Тому не чекаємо швидкого закінчення війни, а донатимо на підтримку наших захисників. Також відмовляємось від усього російського, споживаємо україномовний контент і за бажанням ставимо вподобайки. Ну а я зараз знаходжусь у зимовому Брукліні. Ну що ж, ми повертаємось туди, де все почалось. З приводу шостої річниці розробники виклали невеличке відео, в якому розповідають, що нас очікує далі, і також показали маленький трейлер, в якому видно, як агент йде по тій самій вулиці, але вже восени. Пандемія зеленої отрути почалась на Різдво, і ось майже через рік ми повертаємось знов в Бруклін. Більш конкретну дату, можливо, нам скажуть двадцять третього квітня, коли будуть розповідати нам додаткові новини про доповнення «Битва за Бруклін». А ще нам показали шматок якоїсь місії, де ми б'ємось з чистильниками на якомусь заводі. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А також сьогодні, дванадцятого березня, вже шоста річниця виходу гри, і розробники, святкуючи це, видають всім гравцям унікальний вигляд рюкзака, на якому можна побачити ваш рівень годинника Кіннера. Щоб отримати його, треба підійти до нашого сховища і в розділі з поштою, де в нас особлива доставка, забрати саме цей вигляд рюкзака. Ось такий вигляд він має. І трохи справа висить ось такий екранчик, на якому доволі маленькими цифрами відображається ваш годинник. Також цей екран ніяк не закріплений і трохи болтається. Особливо негарно це виглядає, коли ми біжимо. Та й взагалі цих цифр майже і не видно. Хоча все ж таки безкоштовний рюкзак, чого би і не забрати. Також не забуваємо про другий тиждень роздачі твіч-дропсів. За три години можна отримати ще одну нашивку, а також фарбу для зброї. Також нам підтвердили першоквітневу подію і ще якась буде весняна подія, за яку можна буде отримати кролячі вуха. Також розробники планують роздавати два набори Punishment і Crime в соцмережах X та Instagram.
You will also have a shot at grabbing the Punishment and Crime cosmetic bundles while sharing nostalgic moments and dreams for the future. So stay tuned to our official X and Instagram channels on March twelfth.
А ще розробники вирішили підготувати нас до Третьої світової разом з якимось доктором Бредлі Герретом, який буде розповідати нам, як виживати в природних умовах, втікти з міста або зробити зброю з того, що знайдете.
I'm Doctor Bradley Garrett, archaeologist and geographer. I'm going to be shaking up everything you thought you knew about prep. I'll be distilling my years of experience as an explorer and adventurer into
Готувати з нас агентів будуть в подкасті Tenacity. Перша серія його вже вийшла на офіційному каналі Ubisoft. Тепер подивимось, які активності у грі в нас відбуваються на цьому тижні. Саме головне — це множник досвіда ікс п'ять на тисячу рівнів. І що дуже гарно, нам його дали на цілий тиждень. Тобто зараз вже другий день іде, і в нас в запасі ще п'ять днів. Тож отримати ці тисячу рівнів буде набагато легше, ніж раніше. Хоча в цьому сезоні в нас такий множник досвіду ікс п'ять тільки один раз буде. Наступний буде вже ікс три. Заразом можна активувати і золоту кулю, пофармити зірочки. Тільки от глюк з тим, що моби, які зібрали золоту кулю, втрачають над головою смужку життя, так і залишився. Трохи незручно, але воно того вартує. Обидві ці події можна виконувати в будь-яких білдах. Вибирайте складність та кількість директив, на яких вам зручно та швидко виконувати якісь активності по типу зачищення контрольних точок, публічних страт і пропаганд. Все інше можна пропускати. Білд снайпера знов вам буде в нагоді. В крамницю нам ще додали наборів. Тепер тут є, здається, всі ренегати. Каджика, Драгов, Кінер, Парнел і Конлі. Сам я жоден з них не придбав, але наскільки я зрозумів, разом з цим набором ще дають брілок нам на пояс у вигляді саме цих ренегатів, хоча в самих наборах нам не відображають цю нагороду. А також ще додали новий унікальний набір Кельтік, присвячений Дню Святого Патріка. Можна отримати ось таку куртку, ось такі штані, які не зовсім сюди підходять, але все ж таки є такий візерунок. Але з цими колінами буде дуже добре. Ще ось такі прикольні чоботі, ось такий шолом і такий ось рюкзак. І ось таку доволі прикольну фарбу для будь-якої зброї. Також, якщо ви намагаєтесь виконати на цьому тижні розвідку Скелса, у вас буде проблема з другим завданням, в якому нам треба вбити двадцять бівнів в районі Downtown East, але проблема в тому, що тут нема активності з бівнями, і у вас є декілька варіантів вирішення цього питання. Ну, по-перше, розробники про це вже знають і обіцяють виправити це вісімнадцятого березня в наступному оновленні. Але навіть зараз є можливість це виконати. Ви можете просто бігати в цьому районі і є шанси зустріти невеличкий патруль бівнів, яких вам буде теж зараховувати. Зазвичай вони йдуть по чотири штуки, тобто вам доведеться знайти їх як мінімум п'ять разів, і це може зайняти час. Також ви можете подивитися ліквідації в цьому районі, і якщо у вас є хоча б одна з бівнями, ви можете її проходити, але не до самого кінця, не вбивайте боса, щоб вам її не зарахувало і ви могли її запустити знов, поки не наб'єте двадцять ворогів. Якщо у вас такої ліквідації нема, заходьте в наш Discord і можливо хтось вам її запустить. У мене на одному аккаунті вона точно є.
Також є ще одна робоча порада: якщо захопити всі чотири контрольні точки в цьому районі, то, по-перше, можуть з'явитися supply дропи, вороги на яких можуть бути бівнями, а також може з'явитися завдання з порятунку заручників. Якщо ви його виконаєте, то з великою вирогідністю вам дадуть ліквідацію саме на чорних бивнів. Вибирайте, як вам простіше, або почекати вісімнадцятого березня, сподіваючись, що розробники дійсно це виправлять, або все ж таки трошки заморочитись і зробити зараз. На цьому з новинами все, і далі контент для тих сорока відсотків, які досі дивляться. Товари тижня. Тут у нас образа, іменний пістолет-кулемет, в деякі білди підтримки може підійти або на експертизу. Майте на увазі, щоб цей талант спрацював і ви роздали баф для групи, треба саме вам добити ворога під негативним ефектом. Для пістолетів-кулеметів швидкість стрільби максимальна, а також бібліотеку новий талант Pressure Point. Холодні відносини. З непоганим талантом, ідеальним, але сам по собі пістолет-кулемет не дуже, можете спробувати, хоча це більше на експертизу. Для бронежилетів максимальний захист від вибухів. Для кулеметів максимальна швидкість перезаряджання. Для штурмової гвинтівки максимальна шкода в голову. Також можете спробувати цю П Д Р, тут вже є оптимізм, більш-менш непогана штурмова гвинтівка. Для пістолетів-кулеметів максимальний шанс крита. І на коліна максимальна ергономічність. Багатенько максимальних характеристик. До речі, цей бронежилет не дуже підходить, але я бачив, що збирають такі білди з пістолетом-кулеметом, з трьома електриками, і тут у нас є тотальне знищення. Не знаю, можливо, в якийсь P V P білд воно все ж таки підійде, хоч і не дуже ідеально.
Happy to do business with you. Glad you're here.
Eagle Grasp, хватка орла, доволі таки непогані рукавички можете взяти, гвинтівочний білд або навіть з хамелеоном використовують, щоб додати ергономічності йому, або на експертизу.
Nice doing business with you.
Always happy to see an agent.
Крікет кулемет на експертизу.
Happy to do business with you.
Кулемет сміливість, туди ж на експертизу. Для кулеметів максимальна шкода по броні.
Hey there, you got something to trade?
Для кобури максимальна шкода від зброї.
Thanks for the trade. How can I help you?
Для маски максимальні негативні ефекти. Захист від еліти, але всього одинадцять відсотків.
Glad we could help each other out.
Іменний дробовик як клей, непогана версія Super дев'яносто з доволі непоганим також талантом для дробовиків. І ще тут у нас максимальна шкода по броні. Рукавички найманця можна зробити під броню, залишивши критичну шкоду, яку потім трошки дооптимізувати. Поварена книга теж непогана, можна зробити шанс на критичну шкоду, але це не Т З ексклюзив, звичайна річ падає де завгодно, тож на все це можна не витрачати валюту А С.
You want the best?
Гармонія. Іменна гвинтівка, ексклюзив темної зони, дуже корисна штука для будь-яких білдів на шкоду від навичок з ідеальною синхронністю. Якщо у вас нема, спробуйте нафармити валюту темної зони та придбати таку річ.
Pleasure to deal with.
I know you want to take a look.
Дьяволу дьявола, теж ексклюзив темної зони, можна зробити його правильним, тут талант ідеальний хват, який не дуже та й використовується. Можна взяти під експертизу. Новий талант для штурмових гвинтівок, але за Т З валюту.
There's always a deal to be made. The best gear in D C, bar none, right here.
Командо, звичайна снайперська гвинтівка, не витрачаємо валюту Т З. Для масок максимальний захист від факторів ризиків за Т З валюту.
Pleasure doing business.
Непогані є товари, багато максимальних характеристик, а також цікаві міні-речі. Мендоза у нас Federal Triangle недалеко від поселення Театр. А Денні Вівер в Вестенді, там де завжди глючить, тож біжіть сюди не від опорного пункту.
I've got what you need.
Agent, good to see you.
Купуємо тут дробовик, а також рукавички найманця, якщо вам треба, за звичайні кредити. Середній такий щитолом за вашингтонських мисливців, а за нью-йоркських мисливець-вбивця з нецікавими характеристиками, захист від вибуху, а також пришвидшення навичок. Для рукавичок максимальний захист від вибуху. Для масок максимальна шкода від зброї. Ще раз для пістолетів-кулеметів максимальний шанс крита. Також для дробовиків максимальна шкода.
Agent, it's a pleasure doing business with you.
You got anything to trade?
Так, у Дені Вівера у нас один екзотичний контейнер, два контейнери з ресурсами для оптимізації, один іменний, один контейнер цього сезону, і також ще два контейнери з рези... і також ще два контейнери з різними ресурсами. Доволі непоганий набір. Ну а тепер подивимось на активність у кланах. UKRAINE UA перший, другий клан,
All the best stuff, right here.
третій клан,
Take a look and see. All the best stuff, right here.
четвертий клан
Need, I've got it.
і п'ятий клан.
If you need,
Всюду контейнер третього рівня. Ось такий в нас тиждень і річниця гри. Фарміть рівні годинника, заробляйте зірочки на золотій кулі. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі, заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!